Наступна вправа у нас.
Сьогодні ми проводимо Кубок серцевіру, який присвячений річниці створення всеукраїнської спільноти України «Серцевір». Зареєструвалось 107 чоловік, біля 10 не приїхало з різних причин. Хтось може на службі, може хтось за станом здоров'я. З яких регіонів? Найбільше Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Рівенська область, велика частина людей приїхала. Далі Вінницька, Одеська, Харківська, Полтавська, Закарпатська, Сумська, Чернігівська, Київська. На сьогоднішній день атмосфера, яка створилась на цих змаганнях, зашкалює. Хлопці, ну, дуже задоволені. По-перше, ну, і ми, організатори, приклали до цього дуже багато зусиль, щоб створити таку атмосферу домашню. А по-друге, що всі такі, ну, ми проводимо заходи з різними дружніми, потужними, сильними такими емоціями.
Рівень взагалі максимальний. Такі всеукраїнські змагання для Чернігова наша організація «Серцевір» зробила прям бомбу. Сама атмосфера, оце спілкування побратимське, зустріч з побратимами і такий здоровий спортивний інтерес, воно надихає навіть займатися спортом в повсякденному житті. І от щоб поїхати знов прийняти участь, показати результат, поліпшити свій результат. Ну, в цілому, спортивна реабілітація мені подобається найбільше.
Насправді на війні ти просто бойова одиниця, незалежно від того, яка в тебе стать. Отримала поранення в 2016 році, в 2022 році отримала травму обох ніг. Була в минулому році членом збірної «Інвіктус». Такі заходи дуже важливі, вони важливі з дуже великої кількості точок зору. По-перше, це для хлопців і дівчат фізична реабілітація. По-друге, це можливість побути в колі своїх. По-третє, це все-таки змагальний дух.
Ну, позмагатися, поучаствувати в змаганнях. Напевно, спортивний дух більше. Воював на Харківському напрямку, потім на Лиманському. В лісах під Кремінною отримав поранення. Ну, щоб підтримувати хлопців, які отримали поранення, для загальної підтримки і психологічної.
Перша це мета – це спілкування, тут наші всі побратими. Мета – це боротьба зі своєю хворобою. Ми розуміємо один одного. Це дуже круто, це такий драйв. Нас місто підтримує, ми сюди приїхали зі своєю командою. З нами приїхав наш місцевий телеканал, наш лікар, наш тренер. Тобто це дуже класно.
Цей захист, на мою думку, дуже важливий, тому що він, ну, по-перше, це спілкування. Спілкування, по-перше, військовослужбовців, які втратили кінцівки або мають якісь поранення. Це перш за все, це тусовка. А потім вже йде змагання. І змагання, по-перше, це змагання духу цих військовослужбовців, які, ну, щось втратили, але не втратили цього духу, міцного духу воїнів.
Ми не скорені, і ми непереможні. І це виклик нашому агресору, то що ми такі є.